Звернусь до пана Бориса Лобовика, з партнера з E Y. Тут всі попередні виступаючі говорили про проблеми гарантії офтейку, яка є однією. Я знаю, що ви розробляєте один з форматів, який може частково вирішити цю проблему. Наскільки він реалістичний в українських умовах того ринку, який є зараз?
Так, дуже дякую за питання. Я думаю, що всі вже погодилися з приводу основних проблем, які там, <clears throat> скажімо так, гальмують цей ринок і не дозволяють е, залучити достатню кількість інвестицій для того, щоб вийти на ці питомі двадцять сім відсотків в чистому валовому споживанні, що є там юридичним зобов'язанням України до дві тисячі тридцятого року. Да? І офтейк, ну, відсутність достатньої кількості офтейкерів і capacity офтейкерів – це одна з дійсно з проблем. Ну, я думаю, що, що е, вигадувати, винаходити велосипед тут не треба. Ми рухаємося в Є С. Ну, щоб колеги казали, да, що довгострокові договори є основою європейського ринку, і, відповідно, довгостроковий договір передбачає наявність офтейкера. От, і там наша задача як консультантів, як учасників ринку, регуляторів, там, наших іноземних партнерів, міжнародних фінансових організацій в тому, щоб забезпечити bankability цих проєктів, дати можливість офтейкерам укладати довгострокові договори, можливо, за допомогою додаткової підтримки, такої як, не знаю, часткове фінансування, там, цей фонд гарантування мінімальної ціни, там, да, можливо, для того, щоб проводити певні пілотні проекти, rollout-проекти, там у I F C там є upstream бізнес, там у інших I F Is теж є різні формати, які дозволяють офтейкерам на початку підпис-, робити ці пілотні проекти і розкачати цей ринок. Да. Тобто, я думаю, що в цій аудиторії не треба, скажімо так, як англійська фраза є preach to the converted, да, тобто не треба агітувати вас за те, що цей ринок є дуже перспективним і необхідна підтримка всіляка для того, щоб забезпечити збільшення частки відновлюваної енергетики. Ну і зрозуміло, що там всі існуючі проблеми, про них вже казали багато, там, да, і там заборгованість, яка є там у оператора системи передачі перед ГРБОКом, да, і відповідно там певний диспропорційний розвиток В Д Е, і, який не дозволяє збалансувати систему, да, зараз, і проблема з прайскепами, з зеленим тарифом, оця, оця комбінація. Всі ці проблеми, звичайно, вони потребують вирішення, і е, основи для цього вирішення вже колеги окреслили. Там тема корпоративних договорів, corporate P P As, вона є одним з елементів, вона безпосередньо стосується не тільки там вітру, а й всі, всі, всіх напрямків, всіх секторів відновлюваної енергетики.
Е, ну, е, я можу сказати, що, як я вже казав, да, що там, продаж енергії на ер де ен ве де ер, там, враховуючи довгострокові прогнози по вартості енергії, там, можливо, це є частковим рішенням, але не єдиним і, скажімо так, проект же починається від інвестицій. Да? Навряд чи є велика кількість бажаючих своїм власним, власними грошима, власним оборотним капіталом фінансувати великі проекти в Україні. Тобто фінансування зовнішнє потрібне. Для зовнішнього фінансування треба bankability, треба, щоб інвестор повірив в цей проект. Одні з основ того, щоб інвестор повірив в цей проект і надав фінансування, є там прорахунок, довгостривалий прорахунок ціни і доходності цього проекту. Да, для, якщо в моделі проекту є продаж енергії там, на ер де ен ве де ер як альтернатива довгостроковому контракту, то це складніше, тому що там, без якихось чітких правил гри, чіткого розуміння того вектору руху там, цієї ціни, ну, це дуже складно. Да? Тому, власне, тому, мабуть, це і є відповідь на питання, чому в Європі, куди ми зараз рухаємося, довгострокові контракти є там основою розбудови ринку. Ну, зрозуміло, що є вже дуже розвинені ринки, там, на яких є інші проблеми вже, да, і, але от туди, куди ми йдемо, враховуючи стан розвитку українського ринку, зрозуміло, що там історичні прецеденти Європи показують, що corporate P P A це, це от наш шлях. Да. Ем... Ми минулого року дивилися а, взагалі там best practices європейські в рамках одного з наших проєктів, над яким ми працювали. Да? Дивилися там темплейти договорів ЕФЕД, дивилися реальні договори, які укладалися на порівняних з Україною ринках, європейських ринках і не тільки європейських ринках. Да? Ну, з тим, щоб допомогти нашому ринку вже краще впроваджувати corporate P P A, зрозуміло, що це, скажімо так, задача, вона не стільки, не, не тільки регуляторно, бюрократично, юридична, да, а вона і там потребує ринкових механізмів, доброї волі регулятора, учасників ринку і так далі. Да, але от в частині, принаймні, регулювання, ну, ми можемо сказати, що там українське законодавство там прямо дозволяє укладення цих договорів. Більше того, там в кінці двадцять четвертого року Energy Development уклала перший в Україні P P A там, по СЕСу там, в Хмельницькій області. Це фізичний, фізичний P P A. Потім там Elementum зараз експериментує теж з, там, з віртуальними P P A. Там, да. Тобто в Україні є вже прецеденти укладання цих договорів, але там, скажімо так, юридична база для того, щоб ці договори укладати, вона є, і там темплейти, ну, покращення темплейтів і просвітницька робота, розповсюдження цих темплейтів і пояснення, там, скажімо так, переваг та там, особливості кожного з цих типів договорів, вона теж, мені здається, повинна покращити там, да, і дати додаткові можливості розвитку цього ринку.
Ем,
У вас хвилина лишилась.
да, дуже дякую. Да, да. Ну, по ціноутворенню зрозуміло, да, що там є різні моделі, там колеги з B C G теж там, да, описували цю ситуацію. Ну, ми думаємо, да, що, знову ж таки, для, для цілей bankability, от якась модель, яка передбачає використання методу discounted cash flow, тобто там дисконтування цінових потоків з врахуванням норми дохідності там відповідного проекту, є більш передбачуваним і зрозумілим з точки зору оцінки і з точки зору підходу до, до, до скажімо так, debt і capital investments, для того, щоб, щоб надати можливість фінансувати такі проекти, які будуть засновані на моделі Corporate P P A довгостроково. Ем, да, тобто серед інших бар'єрів, ну, можна навіть сказати, що якщо це не там фізичний P P A по прямій лінії, да, то все ж таки для того, щоб ми, ми не знаємо, як буде там, як буде ситуація з війною розгортатися, там, чи від, і з системою в цілому, чи будуть там подалі відключення, але для того, щоб, скажімо так, дати можливість додатковий поштовх, скажімо так, цій, цій ініціативі з Corporate P P A, можливо, треба передбачити якийсь механізм, який там по аналогії з імпортом електроенергії надасть споживачам можливість додаткового захисту від відключень. Да? Ну, там, про майбутнє і перспективи говорити можна дуже багато. Мабуть, головне, це те вже колеги вже казали, це якийсь механізм там додаткового фінансового, фінансових incentives там для цього сектору, в тому числі цей фонд, просвітницькі програми, теж допомога регулятора в тому, щоб покращити регулювання, зробити його більш прозорим і більш чітким, тому що у нас все ж таки в Україні ця дискретність і відсутність чіткого регулювання — це не завжди є плюсом. От. Ну і, відповідно, якісь програми, які б допомогли ем, зробити пілоти. Я про це вже казав. Дуже дякую, колеги, я бачу, що час вичерпаний.
Дякую дуже.